Добрий день! Дякую, що знову приєдналися до мого каналу на YouTube. Мене звати Krystyna, і сьогодні ми заглибимося в об'єкти, з якими ми зустрічаємося в гаражі і в саду. Тому в цьому уроці ми вивчимо деякі нідерландські слова, що позначають інструменти, садове приладдя та інші предмети, з якими ви можете стикнутися в гаражі чи в саду. Почнемо зі слова tuin. В українській мові це означає сад. Повторимо. Tuin. Tuin. Наступним буде слово газон. Українською це означає трава. Скажемо разом. Газон. Газон. Слово grasmachine означає газонокосарка. Повторимо. Grasmachine. Grasmachine. Слово hark означає граблі. Скажемо разом. Hark. Hark. Слово schop на українській буде лопата. Повторюйте за мною. Schop. Schop. Borstel означає щітка. Повторимо. Borstel. Borstel. Vuilblik означає совок. Повторюйте за мною. Vuilblik. Vuilblik. Handveger означає мітла. Скажемо разом. Handveger. Handveger. Слово emmer українською означає відро. Повторимо. Emmer. Emmer. Spons означає губка. Повторимо. Spons. Spons. Werktafel означає робочий стіл. Повторимо. Werktafel. Werktafel. Gereedschap означає інструменти. Скажемо разом. Gereedschap. Gereedschap. Слово schroevendraaier українською означає викрутка. Повторимо разом. Schroevendraaier. Schroevendraaier. Слово ladder означає драбина. Повторимо. Ladder. Ladder.
На слово opstapje дослівного перекладу немає, але це маленька лавочка, яка використовується в якості підставки, на яку ви встаєте, коли вам треба досягнутись до якоїсь речі, яка високо стоїть. Тому повторюйте за мною. Opstapje. Opstapje. Слово oprit означає заїзд. Скажи слово це зі мною. Oprit. Oprit. Haag означає живопліт. Повторюйте за мною. Haag. Haag. Huisvuilcontainer означає сміттєвий контейнер. Повторимо. Huisvuilcontainer. Huisvuilcontainer. Heggenschaar означає машинка для підстригання живоплоту. Повторимо. Heggenschaar. Heggenschaar. Speelgoed означає іграшки. Повторимо. Speelgoed. Speelgoed. Це був чотирнадцятий епізод «Вивчаємо нідерландську разом». Сьогодні ми зосередилися на новій темі, але не забувайте, що наше навчання триває не за межами YouTube. Слідкуйте за нами на нашому каналі в Instagram, де ми публікуємо відео для повторення, які допоможуть вам ще краще запам'ятовувати вивчені слова. У вас є пропозиції щодо тем та вивчення або інші відгуки? Повідомте нам у коментарях нижче. До зустрічі!